Простір не може сказати тобі словами, але він може натякнути, щоб ти зупинився і замислився. Спочатку він пожартує. Буде така собі підготовка. Зірвані плани, зустріч не відбулася, ну або просто пропустила дзвінок. І ти ж, звісно, не звернеш на це уваги, подумаєш, блін, ну що тут такого, це ж життя. Далі ставки почнуть підвищуватися, і сигнал стає тривожнішим. Раптові заструди, дрібні втрати, дедлайни на роботі, після яких ти тупо вигоряєш. І за класикою, конфлікти з близькими та дорогими серцю людьми на рівному місці. Але навіть тут ти також знайдеш пояснення і тупо проігноруєш. І тоді настане третій етап. Тут вже не буде попереджень, ти тупо все почнеш розуміти. Крах бізнесу, зрада партнерів, розлучення, втрата здоров'я. Самих необачних тупо кладе в ліжко. Результат – депресія з усіма психологічними відхиленнями згодом. Мораль цієї байки досить зрозуміла. Це твоя відповідальність стежити за течією свого життя. Бо якщо ти сам не зробиш цього, життя поставить тебе в дуже скрутні і малюсінькі рамки. І ти будеш змушений підкорюватись.